Івана дванадцятий розділ, вірш сорок шостий. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Господь Ісус тут говорить про себе, і Він говорить, що Він є світлом. Він говорить, що Він прийшов в цей світ. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, щоб кожен, хто вірує в Нього, в Господа Ісуса Христа, в Божого Сина, не зостався у темряві. І коли Господь Ісус говорить про цю причину Його приходу, що Він прийшов, щоб у темряві не зосталась людина, з Його слів можна чітко зрозуміти, що ми є в темряві. І Він прийшов, щоб ми не залишились в тій темряві. І Боже Слово є дуже чітким в цьому, що ми є в темряві через свої гріхи. Тому Божий Син прийшов в цей світ, щоб ми не залишились в тій темряві. Крім того, що Боже Слово говорить, що ми є в темряві, Боже Слово говорить також, що ми є темрявою. Також, читаючи Боже Слово, можна бачити, що ми є сини темряви. І я переконаний, що всі ми це можемо побачити, що ми живемо в темряві. Подивитись навколо, може відкрити новини, побачити, дійсно в темряві живемо. Але питання, чи ми готові побачити, що ми самі є темрявою, що ми є сини тої темряви. І коли Господь Ісус говорить про то світло, яке є в нас, бо в кожного з нас є якесь світло. Кожен з нас щось спробує робити краще, не робити гірше. Я вірю, що кожен з нас пробує. Але Господь Ісус говорить про то світло, яке в нас. Він говорить, світло, яке в тобі, це темрява. Якщо то світло, яке в нас, то темрява. Можна уявити, в якому стані ми всі є. І це причина, по якій прийшов Господь Ісус, щоб ми не залишились в тій темряві. Бо про Бога сказано, також Бог є світло і нема в ньому жодної темряви. Бо якщо ми лишимося в такому стані, будучи темрявою, ми ніколи не будемо мати спільності з Богом у вічності. Ми підемо до вічної темряви. Тому Господь Ісус прийшов і говорить про себе: я світло на світ прийшов.
Щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Світло, яке прийшло на світ. Той, хто створив цей світ, сказано про нього, що світ через нього повстав. Через нього і для нього все створено. І той, хто прийшов в цей світ, не прийшов просто нам сказати, як треба жити, щоб ми не пішли в ту темряву. Може, робіть це, це не робіть і не будете в темряві. Він прийшов, щоб в цей світ, щоб заплатити за ту темряву. Піти на Голгофський хрест, понести кару там за наші гріхи, бути розіпнутим, прийняти покарання від людей, прийняти покарання від Бога, взяти на себе наші гріхи, то, що ми заслужили, щоб ми не пішли в темряву, в темряву вічну, щоб ми не залишилися з темрявою всередині і не пішли у вічну темряву, у вічне відділення від Бога. І цей вірш в простоті Господь Ісус тут говорить. І то, що ми чули вже сьогодні, і Господь Ісус знову тут говорить. В простоті, як то не піти в ту темряву, як не лишитися в темряві. Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Не піти в темряву – єдиний шлях увірувати в нього. Щоб, щоб кожен, хто вірує в нього, у темряві не зоставався. Знову ж таки, шлях до спасіння такий простий. Від Бога для нас покаятись і увірувати в нього. Визнати себе тою темрявою, визнати, що темрява живе не в ньому, чи в тому, чи в іншому. В мені живе темрява. Визнати це перед Богом і увірувати в Божого Сина, що Він там на Голгофському хресті заплатив за мене. Знову ж таки, Господь Ісус не говорить, щоб кожен, хто слухає Боже Слово, не зостався в темряві, щоб кожен, хто ходить до церкви, не зостався в темряві. Ні. Шлях до спасіння дуже вузький, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зоставався. Трошки назад прочитаємо з Євангелія від Івана, ще з восьмого розділу. Перепрошую, лишимося в дванадцятому розділі, просто кілька віршів назад прочитаємо вірш тридцять п'ятий.
І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб темрява, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Кілька застережень тут Господь Ісус дає тим людям, які слухали Його. І перше застереження – це в першій частині цього вірша Господь Ісус говорить тим людям, і сказав їм Ісус: короткий ще час, світло з вами. Ті люди, біля яких був Господь Ісус в той час, мали той короткий час, коли Він був близько біля них. Мали той короткий час увірувати в Нього. І так само кожен з нас, кожен, кого Господь сьогодні сюди привів, має свій короткий час. Коли Господь близько біля нас, коли Господь свого Слова кличе нас повірити в Нього. Цей час короткий, і Господь робить це застереження. Короткий ще час, світло з вами. А наступне, що Господь Ісус говорить: ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. Бо той короткий час, коли закінчиться, в один момент, коли можливість буде забрана, увірувати в нього. Прийде той момент, коли можливості цієї вже не буде. Коли він буде, коли він ніколи вже не буде близько. Коли той короткий час, який відведений нам Богом, закінчиться, <clears throat> буде важливо тільки одне, чи ми прийняли то світло. Ходіть, поки маєте світло, щоб темрява вас не обгорнула. Господь Ісус дає це друге застереження, що там попереду, якщо ми не приймемо Його, є темрява, яка обгорне нас. Якщо ми не приймемо то світло, яким є Він, то попереду та вічна темрява, яка навічно обгорне нас. Господь Ісус говорить про темряву то в іншому місці. Темрява зовнішня, де буде плач і скрегіт зубів.
Місце вічної темряви, місце вічної самотності, воно попереду. І Господь Ісус попереджує про це. Щоб коли Він так близько, коли є цей короткий час, даний нам від Бога, коли ми чуємо Євангелію про те, що достатньо просто розкаятись перед Ним і увірувати в Нього, варто використати цей час, щоб темрява не обгорнула вас. Вічна темрява, місце вічного засудження. І далі, читаючи цей вірш, Господь Ісус говорить, а хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Якщо ви не знаєте, куди ви йдете, ви не впевнені, куди ви направляєтесь, в світло чи в темряву. Куди ви направляєтесь, в пекло чи в небеса? В місце вічного засудження чи в місце вічного життя з Богом. Скоріш за все, ваші гріхи ніколи не були прощені, і ви далі в темряві. А хто в темряві ходить, не знає, куди він іде. Якщо ви не знаєте, чи ваші гріхи були колись прощені Богом, чи часом ви не на тій дорозі у вічну темряву, зараз час бігти до Нього, час взивати до Господа Ісуса, час розкаятись в своїх гріхах по-справжньому і прийняти те, що Божий Син зробив для вас на Голгофі. Вірш тридцять шостий. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них. Дві тисячі років назад Божий Син там на Голгофі завершив все, щоб ви стали синами світла. Щоб кожен з нас перейшов від влади темряви до влади світла. І він заохочував тоді тих людей, так само, як кличе сьогодні. Кожного, кого Господь сюди привів. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Поки є цей час, даний Богом, віруйте в світло. Увіруйте в Нього, щоб ви знали, куди ви йдете, щоб ви знали, чи ваші гріхи є прощені, щоб ви знали точно, що та, та темрява ніколи не обгорне вас, бо Він заплатив за ваші гріхи. Господь Ісус кличе, віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. І Він є тим світлом. Євангеліє від Марка, кілька віршів прочитаємо.
Коротко подивимося про те, як він заплатив ту ціну за наші гріхи. І як це там відбувалося, і що точно ми тут не зможемо зрозуміти ніколи на цій землі в повноті, що відбулося на тій Голгофі, але хоча б частинно, що написано, ми прочитаємо з п'ятнадцятого розділу, з вірша шістнадцятого по двадцятий. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають, і вони зодягли його в багряницю, і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього, і вітати його зачали: «Радій, царю юдейський». І тростиною по голові його били і плювали на нього, і навколішки кидалися, то вклонялись йому. Коли ж назнущалися з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. Той, хто створив людей, той, хто є світлом, сказано, він просвітлює кожну людину, яка на світ приходить. Він є той, хто творив людину. Він той, хто створив, він той, для кого все було створено. І той, хто є світлом, був ведений на ту Голгофу. Сказано, били його по голові, плювали на нього, сміялися з нього, принижували його. З того, хто є світлом, хто дає життя кожній людині. Бо це то, що ми заслуговували з вами за наші гріхи. Це то, що ми заслуговували з вами за темряву, яка всередині нас. Ми заслуговували бути осміяними, приниженими. Але той, хто є світлом, взяв на себе ту провину за наші гріхи. Взяв кару на себе від тих людей, які були там, щоб ми з вами отримали прощення. двадцять п'ятий вірш, була ж третя година, як його розп'яли. Вірш тридцять третій і тридцять четвертий. А як шоста година настала, то аж до години дев'ятої темрява стала по цілій землі. І о годині ж дев'ятій Ісус скрикнув голосом гучним та й вимовив: «Елої, Елої, лама савахтані», що в перекладі значить: «Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув?» Після того, як той, хто дав життя людині, був покараний людьми там на Голгофі, сказано, темрява сталась по цілій землі. Бо Божий Син, який є світлом для світу, був покараний своїм Отцем. Отець Небесний виливав гнів на свого Сина.
Темрява стала по цілій землі. Всі наші темні гріхи, всі наші темні думки, вся темрява, яка всередині нас, була покладена на Божого Сина. І Отець карав свого Сина за наші гріхи. І, звичайно, ніхто інший не зміг би це знести, крім нього, крім Божого Сина. Того, хто прийшов в цей світ віддати своє життя, щоб стати світлом для вас, стати світлом для нас, для кожного, хто увірує в нього. І як всі ми знаємо, після того, що сталося третього дня, він воскрес. Після того, як він все завершив, він воскрес, сьогодні живий Господь чекає, щоб ви просто покаялись і повірили в нього. І змогли точно знати, темрява ніколи не обгорне вас. Ви на дорозі в світло, ви стали синами світла, бо Він заплатив за вас. Ще прочитаємо Євангеліє від Івана, третій розділ, один вірш подивимося. Вірш дев'ятнадцятий, також говорить Господь Ісус. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Лихі бо були їхні вчинки. На превеликий жаль, незважаючи на те, що там Божий Син дві тисячі років назад за все заплатив, все завершив, і сьогодні дійсно кожному з нас треба тільки покаятись і увірувати в нього. Незважаючи на це, більшість людей ніколи не зробить цього. Більшість людей ніколи не покається в своїх гріхах і не прийде до нього за прощенням, бо більше будуть любити темряву, аніж світло. Більше будуть любити свій гріх, в якому живуть, аніж світло, яким є Господь Ісус. Господь Ісус говорить, суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло. Бог прийме вибір кожної людини. І той, хто полюбила свою темряву більше, як світло, і тої людини, яка полюбила світло, суд же такий. Бог прийме цей вибір.
Що ми зробимо з тим світлом? Що ми зробимо з тою темрявою, яка в нас всередині? Чи готові відвернутися від неї, щоб прийняти то світло, яким є Господь Ісус? Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло, не приходить до світла, щоб не зганено вчинків його. Люди готові йти в різні місця. Ходити до церкви, ходити в якісь святі місця, будь-куди ходити. Але більшість людей ніколи не прийде до світла, до Господа Ісуса Христа, бо будуть любити свою темряву більше, ніж світло. Знову ж таки, це те, що стоїть перед кожним з нас, що ми виберемо. Чи виберемо ми далі любити ту темряву, чи захочемо ми відвернутися від темряви до того світла, яким є Господь Ісус. Давайте ми, напевно, закінчимо одним віршем. Це Євангеліє від Івана, восьмий розділ, вірш дванадцятий. І знову Ісус промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто йде вслід за мною, не буде ходити у темряві той, але матиме світло життя». В момент, коли ви довірите свою душу Ісусу Христу, ви матимете світло життя. В цей момент, коли ви просто розкаєтесь перед Ним і довірите свою душу Йому, увіруєте в Нього, що Він той, хто заплатив за ваші гріхи і воскрес на третій день, ви точно будете знати, що ви не будете ходити вже в темряві, бо ви маєте світло життя. І знову ж таки, зараз цей короткий час, який Господь дав для кожної душі вибрати темряву чи вибрати світло. Вибрати відвернутися від тої темряви, яка всередині в кожному з нас, навернутися до світла, яким є Господь Ісус.
І є надія, що ви не дасте, ніхто з нас не дасть тій любові до темряви забрати вічність, яка попереду. Ніхто з нас не дасть тій темряві вкрасти ту вічність з Богом, яка попереду. І Господь Ісус продовжує кликати нас, щоб ми покаялись і просто увірували в Нього. Давайте помолимося.